Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Чергова смерть військовозобов'язаного у Т Ц К. Трагедія трапилася у Кривому Розі. Рідні не вірять у природну смерть чоловіка. Ба більше, за словами родичів, його могли побити. У Т Ц К вже зробили гучну заяву. Тим часом військовозобов'язані чоловіки намагаються уникнути мобілізації і незаконно перетинають кордон. Однак до світлого життя за кордоном допливають не всі. Знову тіла українських чоловіків виявили у Тисі. Про гучні подробиці трагедії у Т Ц К, лагідну мобілізацію та скільки українських чоловіків загинуло у воді, намагаючись перетнути у незаконний спосіб кордон, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. сорокачотирирічному Артему за кілька тижнів мало би виповнитися сорок п'ять, однак чоловік раптово помер. Помер просто у Т Ц К. Днями чоловік прийшов до Саксаганського Т Ц К у Кривому Розі, де проходив В Л К та готувався на відправку до навчального центру. Ввечері п'ятого травня до Т Ц К приїхала мати Артема. Вона мала віддати документи та зняти в банкоматі готівку для придбання екіпірування своєму синові. Проте жінці повідомили, що її сина більше немає. Ба більше, у Т Ц К їй сказали, що чоловік помер від епілептичного нападу. Проте донька, дружина та матір Артема в цю версію не вірять. Дочка померлого чоловіка заявила, що в її батька не було епілепсії. Ба більше, за словами родичів, чоловіка могли побити у Т Ц К. Донька Артема зазначає, що під час перших відвідин її тато був у звичайному стані. Однак наступного разу його мати вже начебто помітила сліди побоїв. Дівчина також заявила, що збирає інформацію щодо цього випадку, оскільки сама не є його свідком та готує публікацію в соцмережах, пише Громадське. Нині поліція офіційно нічого не коментує, однак у Т Ц К вже відреагували на трагічний інцидент.
Повідомляємо, що п'ятого травня на території Саксаганського Т Ц К та С П міста Кривого Рогу внаслідок раптового різкого погіршення стану здоров'я помер військовозобов'язаний. Різке погіршення здоров'я військовозобов'язаного супроводжувалось ознаками епілептичного нападу. Була негайно викликана швидка медична допомога, до прибуття якої військовозобов'язаному надавалась домедична допомога. Співробітники поліції, які прибули за викликом, констатували біологічну смерть без ознак фізичного впливу. Висловлюємо співчуття рідним і близьким померлого. За фактом смерті громадянина тривають слідчі дії правоохоронних органів, до завершення яких просимо утриматись від емоційних і неперевірених заяв та суджень.
І, на жаль, такі новини не поодинокі. Так, взимку у Тернопільській області помер чоловік, який знепритомнів у Т Ц К.
За два дні до смерті чоловік прибув до Т Ц К для звірки військово-облікових документів та проходження військово-лікарської комісії. Через алкогольну інтоксикацію медкомісію не проходив. Згодом, коли чоловік знову прийшов до Т Ц К, його стан здоров'я різко погіршився, почалися судоми. У поліції повідомили, що за попередніми даними медики констатували смерть, причиною якої стала черепно-мозкова травма через те, що чоловік впав на землю і вдарився головою. Але нічого підозрілого поліція не виявила.
Під час огляду тіла померлого видимих тілесних ушкоджень та слідів насильницької смерті не було виявлено. Для встановлення причини смерті тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу.
Як виявилось, чоловік хворів на епілепсію, але чомусь вчасно не отримав відповідної медичної допомоги, коли в нього почалися судоми. Правоохоронці зареєстрували кримінальне провадження за фактом ймовірного перевищення військовослужбовцями влади чи службових повноважень. Ще один трагічний випадок трапився дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у Тернополі. Там помер Микола Ірзайкін. першого лютого його направили до навчального центру Т Ц К, а через вісім днів людини не стало. Тернопільський обласний центр комплектування та соціальної підтримки так прокоментував смерть військовозобов'язаного.
Щодо інформації, яка поширюється у місцевих ЗМІ про передчасну смерть військовослужбовця, солдата Миколи Ірзайкіна. Солдат Ірзайкін був призваний на військову службу за мобілізацією першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Тернопільським О М Т Ц К С П та направлений в навчальний центр для проходження навчання на посаді курсанта навчального взводу відповідної військової частини. Проте дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на ім'я начальника Тернопільського М Т Ц К С П від командування військової частини надійшло повідомлення про смерть солдата Миколи Ірзайкіна внаслідок гострої легеневої серцевої недостатності, про що було сповіщено родину військовослужбовця. Нагадуємо, що всі призвані до лав Зе Ес У військовослужбовці направляються до навчальних центрів для проходження двомісячного курсу базової військової підготовки, після чого проходять курс за своєю спеціальністю.
Ще один схожий інцидент шокував суспільство напередодні. В Одеській області мобілізували чоловіка з епілепсією, і він помер у перший день служби. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
Під час моніторингу інтернет-мережі виявив інформацію про мобілізацію Т Ц К Одеської області громадянина України, який мав інвалідність з дитинства, хворів на епілепсію та помер у військовій частині в перший день служби.
Трагічний інцидент стався ще влітку минулого року. Деталі цієї справи просто шокують. Як виявилося, чоловіка мобілізували ще у серпні двадцять третього. Він пройшов медкомісію і одразу опинився у військовій частині, де йому стало зле, сталося декілька епілептичних нападів, після чого чоловік помер. І все це у перший день після мобілізації. У мережі почали натякати на незаконні дії Т Ц К у цій справі.
Аби виконати потребуємий план Генерального штабу і не піти самому воювати, Гаврилов та його посібники вирішили відправити в Зе Ес У хвору людину, хоча свого сина відправив в рейс.
Всі в районі знали, хто такий Борька і його хвороби, але план дорожче честі офіцера. Пару дзвінків воєнкому до лікарні, і людина, неадекватна з дитинства, з епілепсією, в супроводі якогось кабана в військовій формі, з шизофренією та алкоголізмом за дві години проходить медкомісію і опиняється в частині.
На жаль, до Т Ц К вас також можуть доправити не на «Мерседесі», а у кайданках та з синцями. У мережу знову потрапило силове затримання чоловіка у Львові. Поліція крутила чоловіка, а ймовірно представник Т Ц К, оскільки він був у військовій формі, спостерігав. Жінки на фоні просили правоохоронців відпустити людину. Чому саме затримали чоловіка, невідомо.
Які кайдани? Ти що? Ти що? Чи що? Які кайдани? Які кайдани?
Мужчина, поможіть, ну що ви дивитеся? Що значить тихо?
Та
Забрали кайдани і всякі ви.
що робиш? Що робиш? Ну, що творяєш?
А що ви робите?
Та с**, мусора гребані! Ти що вообще? Ти що? Чи що? А? Ти що?
Лагідна мобілізація не на жарт лякає українських чоловіків, через що відчайдухи наважуються на незаконний перетин кордону. Однак такі вояжі інколи також закінчуються трагічно. Особливо, якщо чоловіки намагаються приборкати підступні води річки Тиса, що на Закарпатті. Напередодні саме там було виявлено тіло людини без ознак життя. Загиблий чоловік середнього віку з ознаками довготривалого перебування у воді. Виявили тіло прикордонники Румунії зі свого боку кордону, про що повідомили українських колег. Особу чоловіка наразі встановлюють, оскільки документів при ньому не знайдено. Пізніше тіла ще трьох чоловіків знайшли в Тисі після зниження рівня води. Одного з потопельників на мілині неподалік румунського кордону помітив місцевий рибалка. Він зателефонував прикордонникам, а далі водолази почали обстежувати дно і знайшли ще двох загиблих. Особи двох знайдених чоловіків вже встановили. Це двадцятивосьмирічний житель Івано-Франківщини і двадцятирічний сумчанин, який зник кілька місяців тому. Третього загиблого ще не ідентифікували. Загалом, за даними прикордонної служби, від початку повномасштабного вторгнення у Тисі загинули двадцять сім людей. Про останні трагічні випадки написав у своєму телеграм і журналіст Віталій Глагола.
Не один, а цілих шість потопельників виявлено сьогодні в річці Тиса. За інформацією від моїх джерел, чотири тіла було виявлено на українській стороні, два тіла на румунській стороні. Про один випадок зранку я вже згадував. Деякі з витягнутих тіл довгий час провели у гірській річці. На це вказує стан, у якому вони знаходяться.
Одному із загиблих не так давно виповнилося тільки двадцять років. Також відомо, що одне тіло знайшли поблизу населеного пункту Сокирниця, одне поблизу Тячева, а одне неподалік Бурштина. Прошу всіх, у кого виникла ідея перетнути цю гірську річку, відмовитися від цього, адже вода у ній підступніша та небезпечніша, ніж здається на перший погляд.
А що думаєте ви про лагідну мобілізацію та чи вірите, що причетні до смертей військовозобов'язаних будуть справедливо покарані? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.